Партнер показу – котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, шістдесят один.
Спортивна форма, футбольні бутси, потискання руки суперника, хвилювання та рішучість в очах. На стадіоні Бориспільського ліцею «Перспектива» відбувається суперфінал шкільної ліги «Спортивні клани» з футболу. Після проведення перших ігор команди сумлінно готувалися до фінальних поєдинків, щоб на полі показати себе якнайкраще. Хоч через повітряну тривогу і довелося переривати поєдинки, але суперфінал все ж таки відбувся, завдячуючи організаторам шкільної ліги, управлінню молоді та спорту і управлінню освіти та науки.
На жаль, сьогодні такі умови непередбачувані, то можна сказати, що з третього разу через повітряні тривоги мусили переносити, відміняти, нові графіки робити, узгоджувати, планувати заново. Але, тим не менш, діти мають можливість займатися спортом і психічно оздоровлюватися.
Конкуренція на полі була серйозною. Вболівальники, тренери, гравці – кожен прагнув перемоги для команди свого ліцею.
Ми готувалися на проті- на протязі однієї неділі. Ми під час уроків виходили, грали в футбол. Ми здружилися колективом. Є невеличке волнення, ну це як завжди, мандраж, але ще трошки травму отримав, але я вірив в свою команду і вірив в перемогу.
Підготовлювалися після школи. Ми, коли в нас не було уроків, ми грали в футбол з командою. У нас була тактика. Ми робили свою тактику. У нас є капітан команди, він нам розказував, як грати правильно. У мене хвилювань немає. Проти кого ми будемо грати, я їх всіх знаю, я з ними грав. Вони мої друзі. Думаю, все буде добре.
Зараз я, напевно, трішечки хвилююсь, але я думаю, все буде добре. Очікування, ну, що ми всіх виграємо.
Один із суддів шкільної ліги з футболу Владислав Іщенко каже, що такі заходи згуртовують шкільну молодь та мотивують не здаватися і більше займатися спортом. Також суддя поділився, що від самого початку ігор для себе відмітив переможців.
З самого початку в мене були такі, я фаворитів вже одразу відмітив, я одразу всім своїм знайомим сказав, що я знаю, хто виграє, і все поки йде так, як я сказав. Тобто очікування всі збулися. Тому що я, ну, треную дітей, і дуже багато хлопців займаються саме в моїй академії, тобто там, де я треную, і я багато знаю, на що вони спроможні. В деяких школах їх більше, в деяких менше, але саме ті, хто займається футболом, їх одразу видно, і вони ставили ставку на них, можна так сказати.
Протягом трьох тижнів п'ятнадцять команд ліцеїв Бориспільської громади змагалися за першість в шкільній лізі «Спортивні клани». Наймолодші учасники турніру зустрілися у фінальному поєдинку десятого листопада і золото виборола команда «Дух свободи» ліцею «Лідер». Наступними п'ятнадцятого листопада на полі зійшлися спортивні клани дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року народження. І кубок переможця забрали гравці команди «Титани» ліцею «Перспектива». Покоління ю ей ліцею імені Константина Могилка вибороло довгоочікувану першість серед гравців категорії дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року народження.
І в завершальному дні сімнадцятого листопада зійшлись в фінальному двобої одразу дві вікові категорії. Серед гравців дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження команда «Титани» ліцею «Перспектива» показала на полі під час гри свою серйозність і тактичну гру, якою вибороли собі звання переможця. Завершили фінальні ігри найстарші учасники шкільної ліги. Головний кубок в цій категорії гордо забрала команда ліцею «Патріот». Організатори та судді також нагородили п'ятнадцятьох найкращих учасників турніру – воротарів, бомбардирів та гравців. Серед них і Марк Іванченко, якого відзначили як кращого гравця серед усіх учасників категорії дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження. Марк розповідає, що командний дух допоміг йому та його команді отримати почесні нагороди.
Ходили, тренувались під дощем, між уроків тренувалися. На цьому полі, це наше рідне поле, і тут тренувалися. Нас усі обзивали, казали, що ми всі проіграємо, але то ми їх доказали їм і виграли. Мої враження дуже хороші, тому що я кращий гравець турніру і ми виграли перше місце.
Анна Міщенко, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини. Т Р С Бориспіль.